Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. Продовжуємо з вами вивчати тему відмінювання прикметників. Давайте пригадаємо, що в німецькій мові прикметники змінюються за трьома відмінами – слабкою, сильною та мішаною, в залежності від того, яке супровідне слово йде перед прикметниками. Означений артикль, неозначений артикль чи взагалі, коли перед прикметником немає ніякого артиклю. Мається на увазі, коли прикметник виступає в реченні в ролі означення, тобто він йде в парі з іменником. Давайте з вами розглянемо три невеличкі приклади. Коли ми кажемо про сильну відміну, коли про слабку, а коли про мішану. І сьогодні ми з вами вивчатимемо мішану відміну. Я сподіваюся, що ви вже гарно засвоїли тему відмінювання прикметників в сильній та слабкій відміні, і що сьогодні ми зможемо з вами вивчити мішану відміну, і тоді прикметники в поєднанні з іменниками будуть вам не страшні. Отже, що таке сильна відміна? Це коли іменник з прикметником, тобто словосполучення, вживається без артиклю. Тобто перед прикметником немає ні займенників, ні артиклів. Тоді прикметник бере на себе роль цього артиклю. Він вказує нам на те, якого роду іменник, про який йде мова. Наприклад, ми знаємо, що будинок німецькою буде das Haus, це іменник середнього роду. Коли ж ми хочемо сказати старий будинок і перед прикметником старий ми не будемо вказувати ні означений артикль, ні неозначений артикль, а просто ми хочемо сказати старий будинок, то прикметник alt, старий, обов'язково візьме на себе закінчення s, яке буде вказувати на те, що слово «хаус» середнього роду. Таким чином, словосполучення altes Haus вказує нам на те, що прикметник буде відмінюватись за правилами сильної відміни. Відповідно, в множині старі будинки ми скажемо alte Häuser. Коли ж це певний будинок, відомий нам будинок, і ми хочемо на це вказати, то перед словом alt ми будемо вживати означений артикль. І, відповідно, прикметник вже матиме закінчення е, das alte Haus – старий будинок. І, відповідно, в множині die alten Häuser. Це нам буде вказувати на те, що прикметник в такому словосполученні, коли в нас є означений артикль, який стоїть перед цим прикметником, буде відмінюватися за правилами слабкої відміни. І сьогоднішня тема нашого уроку – це мішана відміна прикметників. Коли мова йде про мішану відміну? Коли іменник, якщо іменник вживається з неозначеним артиклем, тобто перед прикметником буде неозначений артикль. Мова йде про якийсь невідомий нам предмет. Наприклад, ein altes Haus, якийсь один старий будинок, який ми бачимо вперше. Отже, мішана відміна прикметників. Німецькою це gemischte Adjektivdeklination. Прикметник відмінюється за мішаною відміною, якщо перед ним вживається перше неозначений артикль ein або eine, присвійний займенник mein, deine і так далі, або ж заперечний займенник kein або keine. В такому випадку прикметник відмінюється за мішаною відміною. І для того, щоб правильно відмінювати прикметник, коли перед ним стоїть неозначений артикль, що потрібно знати? Потрібно знати таблицю відмінювання неозначеного артиклю. Будь ласка, повторіть цю таблицю і тільки тоді вивчайте правила мішаної відміни прикметників, які закінчення потрібно додавати до прикметників, коли перед ними стоїть неозначений артикль. Зверніть увагу, у випадку відмінювання неозначеного артиклю в множині нічого немає. Звернули увагу? Неозначеного артиклю в множині немає.
Тобто мішана відміна прикметників має лише форму однини, тому що неозначений артикль відмінюється лише в однині. Запам'ятали? А тепер давайте з вами трішки перейдемо до практики. Коли б ми хотіли сказати, що якийсь один хороший друг, як би ми це сказали німецькою мовою? Ми знаємо, що друг німецькою – це der Freund, це іменник чоловічого роду. Хороший – це буде gut. От як скласти з цих двох слів словосполучення? Дуже легко. Артикль der, коли він стає неозначеним, перетворюється на ein. Відповідно, тоді прикметник gut має отримати закінчення, яке буде вказувати на те, що мова йде про предмет чоловічого роду. А що це за закінчення? Er від артиклю der. Відповідно, виходить ein guter Freund. Тобто, як бачите, в називному відмінку, коли перед прикметником буде неозначений артикль, чи присвійний займенник, чи заперечний займенник kein або keine, ці прикметники будуть мати закінчення, які вказуватимуть нам на те, якого роду предмет, якого роду іменник, про який ми говоримо. Зараз ми з вами розглядаємо іменники чоловічого роду. Тобто в називному відмінку після артиклю ein до прикметника потрібно додати закінчення er. І тоді в нас вийде словосполучення. Ein guter Freund – хто що, хороший якийсь там один друг. Відповідно, в родовому відмінку в генітиві ми пам'ятаємо, як змінюється артикль ein на eines, кого? Eines guten Freundes – одного хорошого друга. Наприклад, книжка чи автомобіль одного хорошого друга. В давальному відмінку у нас, відповідно, виходить einem guten Freund – хорошому другові. І в знахідному відмінку einen guten Freund. Як бачите, яка особливість, коли перед прикметником йде неозначений артикль, то прикметник отримує наступні закінчення. В називному відмінку Закінчення «er», яке нам вказує на те, що це іменник чоловічого роду. В родовому, вдавальному, в знахідному відмінку, коли прикметник вживається з іменником чоловічого роду, до прикметника потрібно додати закінчення «н». Це вам потрібно запам'ятати. Їдемо далі. Перед нами іменник середнього роду das Haus – будинок і прикметник alt. Alt – це старий. Як нам сказати, що ми бачимо якийсь один старий будинок? Ми його бачимо вперше, тому будемо використовувати неозначений артикль. А коли перед прикметником є неозначений артикль, то цей прикметник відмінюється за правилами мішаної відміни. І в називному відмінку, для того, щоб утворити словосполучення, до прикметника потрібно додати особове закінчення, яке буде вказувати нам на те, якого роду іменник, про який йде мова. В даному випадку слово das Haus – будинок середнього роду, тому ми додаємо до прикметника закінчення «s» і виходить словосполучення ein altes Haus. Давайте провідмінюємо це словосполучення. Якщо в називному відмінку буде ein altes Haus, то в родовому відмінку буде eines alten Hauses. В давальному відмінку ми скажемо einem alten Haus. І в знахідному відмінку в акузативі ein altes Haus. Тому що ми пам'ятаємо, що коли мова йде про іменники середнього роду, то в називному і знахідному відмінку вони сходяться, тобто відмінювання однакове. Ein altes Haus. А в родовому і вдавальному відмінку до прикметника нам потрібно додати закінчення «n». Це вам також потрібно запам'ятати. І коли мова йде про іменники жіночого роду, то, відповідно, коли ці іменники вживаються з неозначеним артиклем, нам потрібно до прикметника додати закінчення «е», яке буде вказувати на те, що мова йде про іменник якого роду? Жіночого роду. Відповідно, коли ми хочемо сказати, що ми бачимо якусь одну чорну корову, бачимо її вперше, вона нам незнайома, то ми скажемо eine schwarze Kuh. Давайте спробуємо провідмінювати це словосполучення. Називний відмінок eine schwarze Kuh.
Родовий відмінок einer schwarzen Kuh. Давальний відмінок einer schwarzen Kuh. І знахідний відмінок eine schwarze Kuh. Як бачите, називний і знахідний відмінок збігаються, відмінювання що артиклів, що прикметників співпадає. А знахідний і давальний відмінок для іменників жіночого роду також співпадає. Потрібно до прикметника просто додати закінчення «н». І таким чином буде відмінюватись наше словосполучення eine schwarze Kuh. Давайте з вами зробимо такий невеличкий підсумок стосовно відмінювання прикметників мішаної відміни. Що потрібно запам'ятати, що потрібно знати? Коли мова йде про якісь невідомі предмети, і ми хочемо описати, які ці предмети, тобто в нас будуть виходити словосполучення, прикметник з іменником, але цей іменник ми будемо вживати з неозначеним артиклем. Відповідно, нам потрібно знати відмінювання неозначеного артиклю, а також закінчення, які ми додаємо до прикметників, коли перед ними йдуть ці неозначені артиклі. Отже, в чоловічому роді, в називному відмінку, коли це іменник чоловічого роду, до прикметника ми додаємо закінчення «р». В родовому, давальному і знахідному закінчення «н». Не забуваємо про відмінювання неозначеного артиклю ein, eines, einem, einen. І додаємо потрібне закінчення до прикметника. Коли це іменники середнього роду, то в називному відмінку після неозначеного артиклю ein до прикметника нам потрібно додати закінчення s, яке нам буде вказувати на те, що мова йде про іменник середнього роду. І, відповідно, відмінюємо неозначений артикль за правилами ein, eines, einem, ein і додаємо при відмінюванні до прикметника потрібне закінчення. В називному і в знахідному відмінку це закінчення s, а в родовому і в давальному відмінку це закінчення n. Коли мова йде про іменник жіночого роду, то, відповідно, Ми додаємо в називному відмінку до прикметника закінчення «е», так само в знахідному відмінку закінчення «е», а в родовому давальному відмінку закінчення «н». Зверніть увагу, що як для іменників чоловічого роду, так і середнього роду і жіночого роду в родовому і давальному відмінку до прикметника потрібно додати закінчення «н». Запам'ятали? Родовий давальний відмінок, коли перед прикметником стоїть неозначений артикль, завжди ми додаємо закінчення «н». А в називному відмінку закінчення, яке вкаже нам на те, якого роду предмет, іменник, про який йде мова. Сподіваюсь, трішки стало вам все зрозуміло. Потрібно потренуватися, поробити певні вправи для закріплення цієї теми, і тоді ви будете професіоналами. Тож, бажаю вам успіху, bis bald, до нових зустрічей, чус-чус, зустрінемось!